<laughs> Друзі, в мене для вас є хороші новини. Вчора слухав підкаст засновника Telegram. Він розказував про нашу методику, про нашу систему. Він говорив, що конкретно робити, щоб залишатися здоровою, ефективною людиною. <laughs> Він розказував про нашу методику. Він розказував про те, що ми з Валерою вже робимо. <laughs> Один із таких важливих, потужних навиків, <laughs> які ми кожен день робимо. Ми плаваємо, бігаємо і тренуємося в залі. Він робить точно те ж саме, друзі. <laughs> Все ідентично. Ну, хлопець, видно, скопіював. Він дивиться, видно, наші блоги. <laughs> Друзі, я шучу однозначно, тому що те, що ми робимо, це потужно і це точно веде до результату. Будьте з нами, попробуйте, вам точно сподобається.